Так, покупочки. Магазин Сільпо. Интересно, по набору продуктов вы догадаетесь, что я буду готовить? Так, взяла такой горошек зеленый. Дві баночки останні залишилися в Сільпо. От, тому що я не подивилася вдома, є чи ні. Славяночка сметана у нас по знижці була. Так, що ще? Взяла отакий спробувати майонез. Повна чаша, не знаю, подивилася, може, такий непоганий состав. Я отакий люблю майонез, він дуже гарний. От, але я не знаю, може, зараз цей по знижці, тому я взяла скуштувати його перший раз. Один сирочок взяла. Один сирочок плавлений, теж мені на блюдо. Скумбрія. Скажете мені, напишіть, скажіть, що я буду готувати, мені цікаво. Догадаєтесь ви? Ну, тут не все, але ж оселедець. Так, чек у нас на суму 539 гривень. Не видно, мабуть. Так, далі ще купон на кульки, на пакети. Крильця зараз в акції по 83 гривні. 1,5 кілограми взяла картопелька, авокадо. Та, мабуть, я скажу, тому що, може, важко буде здогадатися, тому що тут не все на ті блюда, що я буду готувати. Отаку взяла горіх м'ясний, це Віталінки на бутерброди в школу. Ну, вона сьогодні не брала бутерброд, ще один майонез, гранат для Віталінки. І тут морква і бурячок. Морква, бурячок, оселедець, скумбрія. І за морквою бурячком прибіжав охоронець подивитися, як мені пробили. Тому що я в один кульок, бачите, отак роблю моркву і бурячок. От, то він прийшов подивитися, чи вірно я там все зробила, пробила. Отакий склад продуктів. Буду я готувати зі скумбрії замороженою, свіжомороженою буде в мене салат мімоза. Оселедець, горошок — це на шубу. Крильця я запечу в духовці або пожарю на сковорідці в муці. Такі, типу KFC, мабуть, такі. Майонез на салати мені треба, сирок плавлений на мімозу. Авокадо це Віталінка з'їсть, овочі на мімозу і на шубу, ну і картопля, звісно. Ну, а сметана в мене завжди повинна бути в холодильнику. От, тому що сметану ми дуже багато.